Tipi Top для дітей українською.
Геометричні фігури. Це основні геометричні фігури. Цікаво дізнатися, як же вони називаються. Круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб. Давай ще раз. Круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб. Це всі наші фігури. Маленькі дослідники, ви вже помітили, що кожна геометрична фігура особлива. Давайте розглянемо кожну окремо. Це круг. Круг. А де ми можемо знайти його навколо себе? М'яч. М'яч круглий. М'яч має форму круга. Колесо. Колесо кругле. Колесо має форму круга. Паляниця. Паляниця кругла. Паляниця має форму круга. М'яч, колесо та паляниця круглі. Ми познайомилися з кругом. Наступна фігура – овал. Це овал. Овал. А де ми можемо його знайти навколо себе? Яйце. Яйце овальне. Яйце має форму овала. Лимон. Лимон овальний. Лимон має форму овала. Кулька. Кулька овальна. Кулька має форму овала. Яйце, лимон та кулька овальні. Ми познайомилися з овалом. Наступна фігура Трикутник. Це трикутник. Трикутник. А де ми можемо його знайти навколо себе? Пірамідка. Пірамідка трикутна. Пірамідка має форму трикутника. Піца. Шматок піци трикутний. Шматок піци має форму трикутника. Морозиво. Ріжок морозива трикутний. Ріжок морозива має форму трикутника. Пірамідка, шматок піци та ріжок морозива трикутні. Ми познайомилися з трикутником. Наступна фігура – квадрат. Це квадрат. Квадрат. А де ми можемо його знайти навколо себе? Подушка. Подушка квадратна. Подушка має форму квадрата. Печиво. Печиво квадратне. Печиво має форму квадрата. Подарунок. Подарунок квадратний. Подарунок має форму квадрата. Подушка, печиво та подарунок квадратні. Ми познайомилися з квадратом. Наступна фігура – прямокутник. Це прямокутник. Прямокутник. А де ми можемо його знайти навколо себе? Книжка. Книжка прямокутна. Книжка має форму прямокутника. Плитка шоколаду прямокутна. Плитка шоколаду має форму прямокутника. Двері. Двері прямокутні. Двері мають форму прямокутника. Книжка, плитка шоколаду та двері прямокутні. Ми познайомилися з прямокутником. Наступна фігура – ромб.
Це ромб. Ромб. А де ми можемо його знайти навколо себе? Самоцвіт. Самоцвіт ромбовидний. Самоцвіт має форму ромб. Повітряний змій. Повітряний змій ромбовидний. Повітряний змій має форму ромба. Ялинкова прикраса. Вона ромбовидна. Ялинкова прикраса має форму ромба. Самоцвіт, повітряний змій та ялинкова прикраса ромбовидні. Ми познайомилися з ромбом. Це всі фігури, які ми вивчили. Повторимо їх ще раз. Круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник, ромб. Всі наші фігури. Які ви молодці, малята! Так багато вивчили. А тепер давайте пограємо у цікаву гру. На екрані з'являтимуться різні геометричні фігури. Ваше завдання назвати, що це за фігура. Наприклад, прямокутник, круг. Зрозуміло? Тоді починаємо. Що це за фігура? Це квадрат. А це що за геометрична фігура? Це прямокутник. А це що за фігура? Це овал. А це що за геометрична фігура? Це ромб. А це що за фігура? Це трикутник. А це що за фігура? Це круг.
Чудово впоралися! Ви молодці! А тепер нова гра. Готові? На екрані з'являтимуться різні геометричні фігури. Ваше завдання – знайти фігуру, яку я називаю. Прямокутник. Ось він. Круг. Ось він. Зрозуміло? Починаємо. Знайдіть квадрат. Де квадрат? Ось він. Квадрат. А тепер знайдіть овал. Де овал? Ось овал. Тепер знайдіть ромб. Де ромб? Ось він, ромб. Тепер знайдіть прямокутник. Де прямокутник? Ось він, прямокутник. Тепер знайдіть трикутник. Де трикутник? Ось він, трикутник. Знайдіть круг. Де круг? Ось же він, круг. Чудово! Ви молодці! Ми вивчили так багато фігур. Тепер ви знаєте, що таке круг, овал, трикутник, квадрат, прямокутник та ромб. Чудово! Молодці! До нових зустрічей, маленькі розумники! Клікай на вподобайку, якщо тобі сподобалося. Та підписуйся на канал, якщо хочеш бачити більше таких відео від Tipi Top.
Па-па!